Він з перших днів Великої війни пішов захищати Україну. Сьогодні на стінах Центру патріотичного виховання імені Бандери відкрили анотаційну дошку старшому лейтенанту, 54-річному Олегу Вязовченку. Він загинув на Великдень минулого року від мінометного обстрілу у Волноваському районі на Донеччині. Дружина героя Тетяна Маркіна зізнається, сьогодні їй морально непросто. Сонячна і по-весняному тепла погода наче знову переносить її у найстрашніший день життя – 24 квітня, коли її коханого не стало.
Дуже багато слів було за нього сказано, і дуже багато, мені здається, що він би знову, якщо б він би був зараз тут, він би ні одної хвилини би не вагався і все одно би настояв на своє і пішов би на захист нашої держави.
Пишається своїм сином і батько Олега Юрій Вязовченко, і тим, що так само, як тато і дід, став військовим, і тим, що коли почалося повномасштабне вторгнення, він не ховався і не уникав повістки, а добровольцем пішов захищати Україну. Хоча здоров'я, каже, не мав.
У нього в цей час була проблема зі здоров'ям. І то серйозна проблема.
Два рази перехворів.
От. Два рази він коронавірусом перехворів. І, коротше, ви знаєте, йому погано і погано, да.
І не спав дуже, і спина у нього
І я йому казав так, я йому чесно кажу, я кажу: "Олег, не спіши, не спіши, лікуйся, приводь себе в порядок, як 50, а потім, знаєш, коли треба буде, да, тебе покличуть".
призовуть тебе. Він дуже переживав, що
Ну він здорово переживав, і от коли він вже виїжджав, до нас прийшли вони в гості з Тетяною, знаєте, він чорний був.
думає, ну як я хворий тут, знаєте.
Я тако не бачив, як негр сам.
От нам прощатися прийшов чорний, як земля.
Так він до серця близько взяв. І так, чесно кажучи, ми навіть і не думали, що він це його.
А нам рано утром дзвонить, що він уже пройшов медкомісію.
А він раз оформив документи і вже пішов.
Сьогодні Олегу Вязовченку відкрили і освятили анотаційну дошку, аби пам'ять про героя, який без жалю віддав своє життя за Україну, продовжувала жити.
Своїм життям вони зупинили ворога. Але я би дуже хотів звернутися до всіх, щоб ми не розслабились, щоб ми десь не подумали, що це вже все. Ворог підступний. Ворог надзвичайно хоче робити те, що він робив роками, знищувати українців як націю.
Тому саме тут, в Центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери, ми сьогодні відкриваємо анотаційну дошку, щоб діти, сотні, тисячі дітей, які приходять в цей центр, які навчаються тут, щоб вони кожного дня йшли і бачили, якою ціною дається українська держава.
До речі, молодь зможе дізнатися про Олега Вязовченка та інших івано-франківців, які загинули за Україну завдяки технологіям. У кутку дошки є QR-код. Він відправляє на платформу «Банк пам'яті», і там можна побачити відеоісторії про військовослужбовців, чиї анотації відкриті в нашій тергромаді. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.